Його викинули з автомобіля на швидкості, а він однаково чекає, коли повернуться по нього. Волинський чорний бім «Білі груди» щодня бовваніє на міжнародній трасі. Здався лише в морози, та й то на ночівлю і недалеко. І так уже півроку він виглядає на зупинці свого господаря.
Ми тебе чекаємо.
Пушок, мопсик, хатико. Хай би хто і як кликав цього песика, він горниться до кожного, але ні до кого не йде жити. Уже півроку він мешкає на автобусній зупинці, пильно вглядаючись у кожне авто. Олена Богданюк бачила, як песика викинуло з машини. Каже, таке на їхній ділянці міжнародної траси Луцьк-Ягодин не рідкість, але Пушкова доля вразила найбільше.
У мене собачка маленька, дівчинка, дворняжка, то невеста ходить до нього. Я почула, як машина зупинилася, виглянула в вікно, собака дуже піщала. Виглянула в вікно і побачила вже оцю собачку, вона кульгала дуже сильно. В неї лапка на виворіт була, колінка такі перебиті в крові.
Кілька день новому мешканцеві придріжжя було невтямки, що сталося. Він нічого не їв, а тільки лежав і чекав. Селяни почали перейматися малюком, носили їсти, а Пушок потроху оклигав. Тепер собачка усякого перехожого зустрічає радісно, заглядаючи за смачненьким.
Дуже гарний погляд, такий розумний, так як все когось ніби чекає, виглядає. Почали підкормлювати його. Зранку йду на роботу, несу їсти, дівчата вдень приходять. Та й жалко собачки. Я кажу, багато є собачок, але чогось цей більше нам до вподоби.
Пушок настільки приглянувся людям, що дехто пробував забрати песика до себе, та ніде він не прижився.
Ми вирішили забрати до себе того собачку, щоб він нас жив. Не могли ми його. Я прийшли, забрали з внуком, не могли його довго тримати, бо він дуже сковінчав, пищав. Ми його назад занесли на зупинку.
У сильні морози Пушок не витримував і біг до цієї жінки, дряпався в двері і просився на ніч.
Маленький собачка. Вон ще оце ви її приютили, цю собачку до себе.
Господиня впускала, а вранці, коли ставало
А вона нам щенят принесла.
Да, да, тут собак.
тепліше, знову втікав на зупинку.
Ласкаєш його, говориш до нього, він відповідає ласкою.
Да, він відгавкає постійно, от ніби як розмовляє.
І, і від, від, так, так, так.
Щоразу, як на шляху Луцьк-Ягодин з'являється якась автівка, Пушок пильно вдивляється. Можливо, то його господарі повернулися по нього. І так уже сьомий місяць. Андрій Гнатюк, програма «Вікна», С Т Б.